Не дивлячись на шквал новин глобального характеру, які невідомо чим закінчаться зараз, в мене є для вас також декілька важливих новин, котрі стосуються українців у Європі взагалі безпосередньо. Вчора український уряд спростив оформлення паспортів для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном. Відтепер для отримання паспорту не потрібно особисто надавати військово-обліковий документ. І от тут також є приписка. Усі перевірки здійснюються автоматично. І от саме в ній і увесь сюрприз для українських чоловіків за кордоном. У Німеччині стрімко зростає безробіття, і цифри вже шокують. У серпні очікують понад три мільйони безробітних. Тож чим все це обернеться для нас, для українців у Німеччині? І прямо ось сьогодні вранці в Німеччині вже оголосили перезавантаження міграційної політики. Тож також розберемося із вами, чому часті реформи уповільнюють міграційну політику і що з цим взагалі робити. Тож, я на пошук та аналіз новин не шкодую часу, як ви бачите, тож і ви мені, будь ласка, не пошкодуйте вподобайку. І я зазирнув нещодавно у статистику каналу і побачив там понад сто тисяч непідписаних глядачів за місяць. Тож перевірте, будь ласка, вашу підписку, це дуже мені допоможе робити вам кращий матеріал. Уряд офіційно спростив процедуру для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном. Відтепер не потрібно особисто приносити військово-обліковий документ. Раніше його можна було скачати через Дію, або через Оберіг, або через Резерв Плюс, кому як було зручно. Але в будь-якому разі бланк був із Резерву Плюс. Наприклад, я скачував через Дію, то бланк все одно був Резерв Плюсовський. Але давайте повертатися, тому що ну, нічого ж не може бути просто так в нашій українській державі. Тож чому ж це раптом так просто взяли все і спростили? Тож тут починається найцікавіше. Закордонні підрозділи Д П «Документ» самі перевіряють статус військового обліку в електронному реєстрі. Якщо вас там немає, вас автоматично ставлять на військовий облік. Це перший прикол, але про це ми вже всі знали. По-друге, військово-обліковий документ створюється в електронній формі, медкомісія більше не потрібна. Ось так. І головне, нічого додатково робити взагалі не треба, все система зробить тепер за вас. Тож тепер, як нам кажуть новини та наші можновладці, все буде набагато простіше, але знайте, якщо ви були, скажімо так, умовно невидимим, тепер вас побачать. Але якщо ви зараз збираєтесь робити документ, то я б на вашому місці взагалі не боявся нічого і йшов його і робив. Не розводив би ніяку паніку і не мав би жодних сумнівів. Тому що ми, як то кажуть, давним-давно вже оточені, тому що всі наші дані автоматично передаються та синхронізуються зараз в майже з усіх служб і сервісів, включно, звісно, із базою даних для військового обліку. Давайте зараз коротко вам розкажу, де ми оточені і що відбувається. Державна міграційна служба, тобто Д Н С, фіксує всі заявки на оформлення паспортів має повні персональні ваші дані, фото, І П Н, місце проживання та попереднє звернення, тобто де ви саме звертались. Друге. Єдиний державний демографічний реєстр. Центральна база, в якій зберігається уся інформація про документи громадян, ай ді, паспорти, закордонні паспорти. Веде облік змін у документах, звернення до ЦНАПів та посвідчення особи. Третє. Міністерство оборони, тобто реєстр військовозобов'язаних оберіг, це зрозуміло, взагалі нічого не буду коментувати. Четверте місце, звідки планувався напад. Ось. Через І П Н держава бачить, де ви працювали, які доходи мали, чи є у вас ФОП, чи де платили ви взагалі податки. Ці дані також вже можуть підтверджувати ваше реальне місце проживання і фінансову активність. Ось так. Також не забувайте про нещодавно запроваджений обмін з Європою податковими та банківськими даними. Звісно, якщо у вас там більше мільйона, але ми не знаємо, коли вони зменшать цю суму і будуть взагалі бачити все. П'яте місце, звідки поповнюється також інформація, це єдиний реєстр застрахованих осіб, тобто Пенсійний фонд і Є С В. Містить усю інформацію про офіційне ваше працевлаштування, включаючи дані про роботодавця, сплату внесків, трудовий стаж. Використовується для уточнення статусу придатний або не працює, або має інвалідність. Навіть це вони знають про вас вже. Шосте місце, звідки поповнення даних іде, вже небагато залишилось. Це Міністерство закордонних справ та консульські всі реєстри, тобто не буду навіть коментувати. Сьоме, щасливе число, але це банки. Тобто, якщо ви навіть пересилали гроші <laughs> на свою банківську карту, це, звісно, опосередковано, але через фінмоніторинг вони також це можуть спостерігати. Ще раз наголошу, бо зараз паніка підніметься. Прямого доступу Міноборони до рахунків немає, але інформація про платіжну активність може підтягуватись через податкову або при перехресному аналізі даному із Є С В та податковою. Зрозуміло? Зрозуміло. І восьме, нарешті, останнє, це Дія, ЦНАП, інші державні сервіси. Усі ваші дії в електронному е, уряді, скажімо так, заяви, заміна місця проживання, подача документів, все це фіксується, і через A P I та інтеграцію між реєстрами дані автоматично передаються між структурами. Тому, як ви бачите, ще одного джерела ваших даних для дев'яноста дев'яти відсотків чоловіків, які знаходяться і за кордоном, і в Україні, це взагалі нічого не змінює. А от відсутність дійсного закордонного паспорту змінює, наприклад, якщо ви живете у Європі, змінює для вас все. Тому ідіть і спокійно отримуєте та оформлюєте собі документи і ні про що не думайте. Ось така порада вам.
А у Німеччині стрімко зростає безробіття. І цифри вже шокують. У серпні очікують понад три мільйони безробітних. Такого не було з дві тисячі десятого року. І це не прогноз із пальця, це офіційні дані Інституту німецької економіки. І це ще не кінець. Економіка взагалі, як ви знаєте, під тиском. Компанії скорочують вакансії. Он Nissan в Німеччині вже двадцять тисяч також скорочує. Це ось новина сьогоднішня, ось пару годин тому читав, але у випуск вона не попадає в нас, на жаль. Не резиновий випуск. І от зараз тут, до речі, слушна нагода прорекламувати вам свій телеграм. Не все влазить у випуск. Наприклад, сьогодні не влізло про е, ліквідацію німецького королівства та про е, розвиток подій у пенсійній реформі, котра зараз відбувається в Німеччині. Але матеріал і аналітика вже, як то кажуть, підготовлені, тому такі речі я надалі буду викладати лонгрідами в телеграм. Тому, якщо цікаво, будь ласка, підписуйтесь, в описі під відео та у першому закріпленому коментарі буде посилання на мій телеграм-канал, або можете просто сканувати ось цей ку ар-код, і назва каналу також написано, можете просто його вбити в пошук і знайти мій канал і підписатися. У травні дві тисячі двадцять четвертого року кількість зайнятих у Німеччині досягла рекорду – сорок шість мільйонів сто тисяч осіб. Але з літа все пішло униз. Рівень безробіття шість і три відсотки. Але для нас, для українців, достатньо того, що це найвищий рівень безробіття за тринадцять років. Майкл Громінг, головний економіст цього інституту, що робив дослідження, каже прямо: німецька економіка зараз під колосальним тиском. І найгірша ситуація тут для молоді. Юнацьке безробіття, це п'ятнадцять двадцять п'ять років, зросло на двадцять два відсотки за два роки. І це досить багато. Компанії перестали набирати новачків, стажування скорочують. Перший досвід став для німців розкішшю. Для молодих українців, які навчаються або планують працювати, це досить поганий сигнал, на жаль. Тому що ви, наша дорога про аусбілдена молодь, тепер конкуруєте не лише з біженцями, а й з цілими поколіннями німецьких випускників, які не можуть знайти також собі роботу. А якщо глобально подивитися на ситуацію очами українця, то якщо ви працюєте, тримайтеся за роботу зараз обома руками. Якщо ви в пошуку роботи, готуйтеся до жорсткої конкуренції, може там знизьте якісь свої вимоги до роботи. От. А якщо ви тільки приїхали і плануєте ще час для старту на ринку праці, то вам погані новини також скажу, м'яко кажучи, зараз час не найкращий. Але є одне, але, як завжди, в мене заведено. Попри кризу, дефіцит у деяких галузях все одно в Німеччині зберігається. Особливо в догляді, логістиці, будівництві, клінінгу і все таке інше. Про це ми там в кінці буде новина, про цей розподіл між біженцями та громадянами Німеччини. Як нам стає зрозуміло, доведеться викладатися, бути гнучким і не чекати ідеальної роботи.
Колись Німеччина була символом стабільності. Якщо працюєш, то до пенсії. <laughs> Якщо втратив роботу, знайдеш нову за два тижні. Але зараз ви бачите, що ситуація трошки інакша, ринок праці тріщить, м'яко кажучи, і причина в цьому не тільки в економіці, причина взагалі у зміні самої логіки. Робоча культура змінюється. Роботодавець більше не шукає собі працівника на все життя. Він шукає того, кого зручно буде замінити. І ось це нова реальність в Німеччині. Це не криза, не виняток якийсь, а нова модель праці, як я це сказав. Тимчасова, гнучка, залежно від сезонів, грантів, там, субсидій, всього чого завгодно. Але головне, трошечки хочу вас підбодрити наприкінці цієї новини. Німці, які звикли до довгого плану, вони, скажімо так, важко адаптуються до цього, до цих нових умов. А от ми, українці, для нас взагалі це нормальність. Так? Ми в Україні до цього звикли і, звісно, ми е, надіялись в Німеччині ось цю стабільність знайти, але, як бачите, е, тут теж ринок змінюється. Але ось ця німецька нестабільність, давайте правду скажемо, німецька нестабільність набагато стабільніша за українську стабільність. Ось так. Тому нам із вами не звикати, що робота сьогодні не гарантія завтра. Ну і звісно, ще ж давайте не забувати про ту ситуацію, що для нас, для українців, для більшості українців, хто хоче тут залишитися і інтегруватися, що робота – це дорівнює документи, віза, статус та майбутнє. І це робить, звісно, нас більш вмотивованими, ніж багатьох місцевих, у котрих там є можливість почекати, подумати. Там. А у Німеч... а у Німеччині вже оголосили перезавантаження міграційної політики. Нові закони, нові правила, Job Turbo ось цей провальний, полегшення для легалізації і все таке інше. Але експерти кажуть вже, що реформи є, а <laughs> результату, на жаль, немає. Тож чому? Давайте розбиратися з вами. І от експерти нам кажуть, що зміни приймають надто часто, надто швидко, і чиновники просто не встигають їх зрозуміти, а тим більше виконати. Ось. І от звіт експертної ради ес еф о ер показав, міграційні закони постійно змінюються, у кожному законі десятки підпунктів, винятків, доповнень, а чиновники в міграційних службах просто не встигають вчити нове. Через це люди чекають дозволів по два-три місяці, хоча мали б отримувати рішення за два тижні. Ця ситуація для нас, не дивлячись на ось цей недолік системи в даному контексті, це для нас, для українців, плюс. Бо це <laughs> ось така перепона для трудових мігрантів, з інших країн до Німеччини, і е, ми отримаємо таким чином е, меншу конкуренцію на ринку праці. Тому це для нас, звісно, це недолік німецької бюрократії, глобально це погано, але локально для нас, для українців, якщо так далі свого носа не дивитися, то це, в принципі, то й непогано. І от експерти кажуть, що між структурами стіни стоять, а ніяких мостів немає. У Німеччині одна людина стикається з десятками установ. Ой, нам це не потрібно розказувати. Ausländerbehörde, Jobcenter, BAMF, Sozialamt, Schutzamt, Arbeitsagentur і все таке інше. І е, я от нещодавно заповнював е, на Selbstständig е, реєстрацію, там потрібно було. Так я ось заповнював двадцять три анкети. двадцять три анкети мені потрібно було заповнити, де взагалі інформація, в принципі, одна й та сама в більшості, але із-за оцього захисту даних, це закон такий є в Німеччині, ось ці структури не можуть обмінюватись. І це велика взагалі глобальна проблема Німеччини. Криза європейського там демократії, законодавства, мені здається. Тому що от ми, українці, кажемо, ви що, банкінг не можете зробити нормальний, такий, як в Україні? Це відбувається тому, що банкінг, скажімо так, електронний почався в Німеччині раніше. І були написані старі закони, котрі регулюють це положення. Потім виходила нова технологія, вони отак робили заплатку, заплатку, тут кастиль, тут заплатка, тут кастиль. І таким чином і вибудовується оця така неповоротка система, котра, скажімо так, одна нога іншій заважає. Цим зараз дуже сильно зіштовхується Німеччина. І, звісно, це потрібно реформувати. І це потрібно реформувати взагалі на рівні науки, державного управління. І це процес надскладний. І, як ми бачимо, ось ці всі заплатки і рішення, вони е, заважають проводити якісь ефективні реформи. І влада, котра має в цьому компетенцію, таким чином себе дискредитує. І приходять відповідно до влади ті, котрі кажуть якісь прості рішення, тому що люди бачать, що ця влада приходить, е, стара класична, так, і вона нічого не робить, нічого не вирішує, або там вирішує щось дуже повільно і не дуже ефективно. Ось, на жаль, ось що відбувається, ось з чим пов'язана взагалі криза. І е, ось цю глобальну проблему потрібно вирішити взагалі не тільки Німеччині. Стіни між е, усіми структурами Жодна з організацій не має спільної системи обміну даними. <laughs> Ну, на відміну від нашого українського Т Ц К, як ми з вами зрозуміли із попередньої новини. Тож, в результаті ми отримаємо всю цю бюрократію, цю затримки, дублювання, втрачені документи. І ось ця С В О Р каже, вся система міграційного управління – це клубок із паралельних процесів, де інформація просто губить. Але ж ви знаєте, що у Німеччині вміють писати закони, є культура ціла, так, цього, це ціле надбання, можна так сказати. Вони пишуть їх гладко, грамотно, красиво. Але дедалі частіше ці закони, як ми бачимо, просто залишаються текстами на папері. Бо ці закони ухвалює уряд, а виконують їх люди. А люди і виконавча система, на жаль, просто не встигає. А коли за рік змінюється п'ять різних норм з поправками, винятками, пілотними проєктами, ніхто не знає, як діяти, навіть чиновники. І це вже, як ви зрозуміли, не питання політики, це питання функціонування і питання взагалі управлінської науки. Бо, як ми бачимо, темп зараз змін такий, що держава не встигає виконувати власні рішення і перетворюється це на ось такий бюрократичний театр, можна так сказати. Але Німеччина хоче бути сучасною країною, хоче бути імміграційною країною. Але поки, на жаль, не встигає. Але те, що вони це вже зрозуміли і озвучили, це вже дорога до покращення, дорога до вирішення цієї проблеми. Тому нам, українцям, які хочуть щось зараз оформити, отримувати дозвіл, якось легалізуватися, ми маємо з вами, я думаю, ви вже все це знаєте, але нагадую вам, ми маємо це знати, що закон, на жаль, це не гарантія, право це не завжди дорівнює результату, що ви отримаєте це право. Тож виживе той, хто не здається, як то кажуть, після першої відмови. Але разом із тим, ми повинні з вами розуміти, що кадрові дірки в Німеччині латають взагалі іноземці, тому тут не треба розкисати. З дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого року, до речі, кількість працевлаштованих кваліфікованих спеціалістів у Німеччині зросла на шістсот тисяч осіб. І цей приріст майже повністю завдяки іноземцям, завдяки таким, як ми. Крім того, понад мільйон людей за цей самий період влаштувались на допоміжні посади. І це знову ж таки переважно мігранти. І от нам експерти кажуть, не дивлячись на всю цю безробіття підвищення, так, трудової міграції поки що занадто мало, щоб реально перекрити всі кадрові дірки в довгостроковій перспективі. Наприклад, на заході Німеччини на кожні сто працівників віком п'ятдесят вісім — шістдесят два роки припадає лише дев'яносто п'ять молодих людей віком двадцять вісім — тридцять два роки. На сході ситуація ще гірша. Всього шістдесят вісім молодих працівників на сто людей пенсійного віку. Тобто людей, які йдуть на пенсію, вже більше, ніж тих, хто вступає в робочу, в робочий вік, в робочу групу населення. І цей розрив зараз тільки зростає. Тому ще раз, мамочки, у кого там по двоє дітей, ця ситуація працює на вас, будьте спокійні, все буде добре. Але є одне але, і тут нікуди, правда, діти. У сфері висококваліфікованих фахівців і експертів зростання було переважно серед громадян Німеччини. Тобто допоміжна робота – це іноземці, а от е, найвищі позиції все ж здебільшого займають самі німці. Але в принципі, я думаю, вони так і планували. Я думаю, всім українцям у Європі зрозуміло і так це, що е, нам, е, щоб, скажімо так, доганяти хвіст е, середнього е, класу Німеччини, потрібно бігти втричі швидше, ніж німцям. Ну, це не секрет. Тому... Отже, ми з вами сьогодні побачили приблизно таку картину. Дані про нас вже не наша таємниця, ринок праці вже не та Німеччина, що була колись, <laughs> раніше було краще, а політичні рішення вже не гарантії, що щось реально запрацює чи зміниться. Але знаєте, що в цій історії найбільше дивує? Німеччину підколбашує, так скажемо, але саме ми, саме іноземці, і, зокрема українці, стають тим, що її тримає. І от у цьому головна сьогоднішня інтрига та висновок. Ми, кого звикли називати тимчасовими, вже стали системними. Ось так. З вами був Ященко Антон, як завжди, ви були на каналі Без води. Якщо вам сподобалось та було корисно, поставте лайк і підписуйтесь, це дуже важливо, як я вже казав. І побачимося з вами незабаром.